Олена Пчілка, Ольга Петрівна Драгоманова-Косач, залишила по собі багатогранний творчий спадок, серед якого чільне місце посідає література для дітей. Її творчість мала на меті не лише розважати, а й виховувати юного читача, формуючи любов до рідного слова, батьківщини, культури та природи.
Олена Пчілка була впевнена, що саме через казки та вірші можна найкраще прищепити дітям моральні цінності. Вона вміло використовувала ці інструменти, щоб вплинути на свідомість і серця своїх маленьких читачів.
Як дитяча письменниця свою діяльність Олена Пчілка розпочала у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Тоді, за порадою Михайла Старицького, вона переклала казки Ганса Крістіана Андерсена з французької на українську мову. І з того часу, аж до глибокої старости, Ольга Драгоманова-Косач велику увагу приділяла українській дитячій літературі, виступаючи як автор поезії для дітей, драматичних творів для дітей та юнацтва, прозорих творів, а також проводячи широку і плідну працю у галузі видання книг і журналів для дітей та молоді.
Діяльність Олени Пчілки як дитячої письменниці нерозривно пов'язана з її родиною. Бажаючи уберегти своїх власних дітей від русифікованого впливу імперської школи, вона самотужки навчала своїх дітей рідною мовою. Щоб дати дітям відповідну лектуру українською мовою і одночасно познайомити їх із зразками видатних творів зарубіжної літератури, Олена Пчілка переклала п'ять віршів Сирокомлі, Пушкіна і Лермонтова і видала їх тисяча вісімсот вісімдесят другого року окремою книжкою під назвою «Українським дітям». Про ці переклади вона згадувала в автобіографії.
Це був мій перший спробунок писати віршами. Вийшла ж та проба от з чого. Написала я по-українськи маленьку читаночку-граматку для дітей по звуковій методі.
Слідом за збірничком Олена Пчілка написала велику поему для юнацтва «Козачка Олена», яку було надруковано в альманасі «Рада» в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. А в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році вона видала у Києві збірку поезій під назвою «Думки мережки» з окремим написаним для дітей розділом «Байки».
Великою заслугою Олени Пчілки було видання дитячого журналу «Молода Україна», який почав виходити як додаток до журналу «Рідний край» з тисяча дев'ятсот восьмого року. На сторінках цього видання Було надруковано багато творів Олени Пчілки для дітей, а також її перші дитячі п'єси.
Серед літературної спадщини Олени Пчілки варто відзначити цікавий збірничок для дітей під назвою «Книжка Різдвянка». Виданий він був у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році і складався з оповідань та віршів Олени Пчілки, присвячених різдвяним святам. Сюди ж було вміщено деякі колядки, різдвяні вірші, посівальні промовляння.
Твори Олени Пчілки і сьогодні залишаються актуальними завдяки своїй щирості, національному змісту та моральній основі. У фондах музею родини Косачів-Драгоманових зберігаються справжні перлини української дитячої літератури, книжечки та збірки Олени Пчілки, присвячені наймолодшим читачам. Ми пишаємося тим, що маємо можливість зберегти цю унікальну спадщину для нащадків.
У дві тисячі двадцять четвертому році з нагоди ювілею видатної письменниці, культурної діячки та берегині українських традицій Олени Пчілки у музеї родини Косачів-Драгоманових створено особливий сувенір – книжечку-розмальовку. До книжечки ввійшли віршики для дітей, написані Оленою Пчілкою. Ілюстрації до видання створили юні художники, учні образотворчого відділення Звягельської школи мистецтв під керівництвом талановитих викладачів. Дизайн розмальовки розроблений креативною командою рекламної агенції «Теракот».
Цю книжечку-розмальовку можна придбати в музеї родини Косачів-Драгоманових. Вона стане чудовим подарунком для тих, хто цінує українську культуру і прагне ознайомити дітей із великою спадщиною видатної української діячки.